Метрів 200, може. Палатка, турнікети тут і турнікети загружені.
То зараз його, я тобі передзвоню. Дай мені спокій з людьми.
Ми того року вирішили зробити новшество, провести інструктаж тут. Ну,
Товаришу голову Державної адміністрації, особовий склад УМВС України в Тернопільській області для проведення інструктажу по охороні громадського порядку під час богослужіння село Зарваниця вишикуваний. Начальник УГБ полковник Брик.
Слава Україні!
Забезпечимо охорону громадського порядку під час проведення. Дотримуватися суворо дисципліни та законності під час несення служби, виконувати всі завдання, які будуть поступати вам під час несення служби. Знати, де він несе службу, відповідно здійснювати своєчасно заміну один одного, щоб, враховуючи погодні умови, щоб так само живі і здорові повернулися додому. Особливу увагу звертають на прояви такі, які відбуваються на сьогоднішній день в державі. Звертати, особливо вибухотехніки, кінологічна служба, на ті предмети, які будуть вважатися сумнівними, на той автотранспорт ДАІ, який буде залишений на тривалий період часу, медикам своєчасно виїжджати, надавати допомогу. Відповідно, будуть, як показує практика минулі роки, так само і будуть діти губитися, і хтось буде потребувати будь-якої допомоги в будь-який час, щоб ви це надавали. Батальйон, де?
По всіх питаннях, яких вам необхідно буде зв'язатися, з'ясувати чи передати, значить,
Все платиться, кожен кадр.
13:08, переганяйте туди свій транспорт.
По-перше, це безпрецедентна проща.
Всі підбігли, оділися і по радіостанції, по команді, куди треба, туди відповідно і буде направлення.
По наших попередніх підрахунках протягом 18-19 липня в Зарваниці буде більше 150 тисяч прочан.
Зрозуміло, так? Значить, я думаю, 3 години, через 3 години вже нема такого, що мене нема на маршруті, що я пішов їсти.
Це лише попередня інформація. Я думаю, що 19 числа буде під 200 тисяч людей, котрі будуть на прощі в Зарваниці.
Прийде 3 години, служба знайдете, помінялися, пішли, пообідали, повечеряли, знову повернулися.
Саме тому правоохоронними органами, Службою безпеки здійснені безпрецедентні заходи безпеки, перебування прочан, людей, котрі відвідають Зарваницю, наш духовний центр.
Радіостанції. Кожен рік ми маємо проблеми із зв'язком. Якщо хтось нажме на радіостанцію на кнопку, чи включить музику, чи там розказує, як він десь вудку проводив, є зараз технічні можливості, ми засічемо радіостанцію, в якому квадраті працює, просто не обіжайтеся, ну, свою радіостанцію хтось комусь зробить по голові, то не кінець.
І я дякую за те, що правоохоронці спрацювали в цьому напрямку, зуміли організувати особовий склад, забезпечити правопорядок і відпрацювати елементи проведення безпеки заходів під час проведення Всеукраїнської прощі в Зарваниці в 2015 році.
Більш того, ноги наб'ють не то, що на і відділі теж. Тому що ви забуваєте, ви одною тою кнопкою, ви повністю... По ночі вам в телеграмі було вказано, що ви без фонарика там нема що робити.
Які не освітлюються,
По-перше, по-друге, на ніч буде холодно, махновці.
і будете ходити як
Якщо оділи кітель чи курточку, значить має бути галстук і відповідна форма одягу.
вони там будуть.
Будуть палити костри, вечеряти, звертати увагу, не дай Бог, на розпиття спиртних напоїв. Питання тільки через нас, через керівництво, і ми, відповідно, будь-яку на ваше повідомлення терміново негайно виходимо.
Рядом біля вас.
А керівники
Ну, зважаючи на ситуацію в державі, в принципі, цього року було вжито безпрецедентних заходів безпеки. Хоча надіємося, що все пройде мирно. Значить, надіємося на толерантність наших громадян і їхню правосвідомість. І даний захід буде проведено без будь-яких надзвичайних подій.
Але світ від мирян часто. Я хотів би, щоб Володимир Прийма. А тому закликаю, щоб ми помолились цю коротку. Віддав своє життя як мученик
Ти сумлінно і відважно сповняв його навіть у трудних і небезпечних.
Всі органи адміністрації, всі прекрасно працювали на висоті, але працювали так, знаєте, не з якоїсь зі страху чи з того, що вони якось їм наказали то робити. Вони працюють з любов'ю. Любов'ю до України, з любов'ю до українського народу. Це є дійсно українські працівники. Я вдячний їм за їхнє таке сердечне, знаєте, їхню працю, ту відповідальну ту працю, яка робиться з любов'ю до тої молоді. До того я не бачу, бачите, міліціонери, як вони то гарно відносяться до людей. Знаєте, там я не бачив, щоб якогось штрафували, я не бачив, щоб на когось сварили. То все з любов'ю, культурно, по-європейськи наша міліція брала і вітала тих усіх паломників.
Ясний образ наводить, ніби день він зняв грозу з рідних літ.
Ну, у нас не так так багато усиновляє, що нехай собі посиновляє. Потім я
Роби щось.